Тепер вам буде набагато простіше вибрати свого робота-прибиральника, адже нове відео, яке вийшло вже в нас на каналі, розповідає одразу про два унікальних роботи, дізнавшись про які, кожен зможе обрати свою модель. Хтось хоче якомога більше інновацій, якомога більше суперсучасних фішок, наприклад, таких як керування голосом, взагалі навіть без смартфона своїм роботом-прибиральником або спостереження за своїм будинком за допомогою робота-пилососа. А комусь просто потрібні базові функції, які допомагають підтримувати ідеальну чистоту вашої підлоги. І от якраз обидва ці роботи-пилососи будуть по-своєму цікаві навіть ось таким різним користувачам. Отож, дивіться нове відео на каналі W O U A про роботи-прибиральники Mova P п'ятдесят Ultra та Mova P п'ятдесят Pro Ultra. В цьому відео, скоріш за все, ви знайдете відповіді на всі свої запитання про дані моделі та й про роботи-прибиральники взагалі сучасні. В цьому відео дуже багато загальної інформації про роботи-пилососи і конкретно про ці моделі, а також є дуже детальні і різні тести за різних ситуацій, які можуть траплятися з цими роботами. Скоріше переходьте на канал та дивіться новий огляд про роботи-прибиральники від Mova.